Доброго дня, малята! Пропоную вам послухати казку «Як утворились кольори». Якось у чарівній країні мистецтва зустрілись три її мешканці – червоний, синій і жовтий кольори. До цього часу вони жили кожен у своїх домівках і дуже сумували з приводу того, що не мали друзів. Червоний жив у червоному будинку, синій – у синьому, жовтий – у жовтому будинку. Зустрівшись разом, вони вирішили потиснути один одному руки. Але коли жовтий потиснув руку синьому, між ними утворився зовсім інший колір – зелений. Тоді синій потиснув руку червоному і утворився фіолетовий. Коли червоний привітався з жовтим, між ними утворився помаранчевий. Отже, тепер їх було шестеро. Так, з трьох кольорів стало аж шість. Тепер жовтий, червоний, синій, зелений, фіолетовий і помаранчевий стали справжніми друзями.